Я запитав, для чого потрібен Бог?
Чи потрібен Бог?
Ні, для чого він потрібен?
Бог або є, або ні. Що означає для чого? І що тобі відповіла вчилка? Мабуть, зняла окуляри із носу і промимрила. Не став дурних запитань.
А тебе за що вигнали?
А мене завжди виганяють.
А цього разу за що? Напевно, відбулося щось безмежно цікаве. Ну, впусти й мене у світ твоїх безумних звершень та ідей, за які виганяють із класу.
Я? Я просто сказав, що я краще, ніж Бог.
Ти? Ти так сказав? Сміливо.
Це не твоя?
Ні, це не моя.
Чому люди гублять тільки одну рукавичку? Чому люди гублять тільки одну рукавичку?
Не знаю. А так часто комусь не вистачає цієї одної рукавички.
Раптом людині щось не вистачає, а вона не знає, що їй не вистачає.
А може, вона твоя, така крутенька у твоєму стилі? Ось я крутий пацан! Запросто придумаю щось, щоб мене вигнали з уроку.
Все було зовсім не так.
Супер ідея!
Я не хот...
Я скажу, що я краще, ніж Бог.
Я не хотів це казати для того, щоб мене вигнали. А ти сам який. О, Боже, як же я безумно вчинив. Як до моєї голівки могла прийти така думка? Що скаже мені мама?
Добре, давай ти будеш я.
Я це?
Ти будеш я, а я моя вчителька. І що? Що ти запитиш? Для чого потрібен Ефективно. У нас є програма, яку ми повинні виконувати. Нам слід переглянути фільм. Куди ж ти?
І ти пішов?
Вона взагалі не дала мені щось сказати. Всі дивились на мене, як на дурня. Я не міг там більше залишатись.
Моя вчилка. Досить! Ти ведеш себе жахливо! Йди геть з класу!
Вона так сказала.
Вона завжди так каже, але цього разу я сказав не просто так. Хто вірить у кого-небудь, бо дуже бояться його, бо Бог встановлює для них правила. Весь світ у нього, знаєш, такий шкільний двір. Виконуєш правила, тебе чекає винагорода. Порушив, накаже, відправлять в ад. Правила дуже тяжкі, тому їх часто всі й порушують. От скажи, кого в нашій школі найбільше бояться?
Тебе.
А чому? Тому що я тут встановлюю правила. От вчора йду шкільним двором, назустріч мені придурок Вітька на велосипеді. Йду я, і він бере і раптом підрізає мене. Та так, що я був змушений відскочити у калюжу. Блін, всі черевики промокли. Ну йому врізав. А що він собі думав? Так би і на цьому так все закінчилось. Так ні. Лежить він у калюжі і нагло мені каже.
Капець, наскільки я краще від тебе. Потім прийшов черговий, він теж мене міг сьогодні получити, але ж я цього не роблю.
І тому ти краще, ніж Бог.
Так, та тому що коли Вітька сідав на велосипед, він добре знав, що хто і за що порізав йому сідло, розумієш? А Бог не такий, навіть не знаєш, є він чи ні, думає він про тебе чи ні, задоволений він тобою чи ні, поки не помреш, а тоді вже буде пізно.
Ти віриш у Бога?
Та ні, ти що, віриш?
Ні, ну або так. Інколи.
Ти віриш або ні? Інколи, це коли? Коли тобі чогось не вистачає?
Ні. Коли почуваю себе одиноким.
Ой, ну коли ж ти встигаєш почувати себе одиноким? Тебе ж весь час оточують зошити, книжки, досліди, зірки твої.
Поговорити не завжди є з ким. Не з кожним про такі речі поговориш. А ти говорив з кимось про Бога, про смисл життя?
Ти що, здурів? У мене ж ніколи не було друзів. Зі мною дружити шкідливо.
А ти зовсім зовсім не віриш у Бога?
Я ж сказав, ні.
А чому ж тоді з ним порівнюєш себе? Хоча зовсім не важко бути кращим за того, кого немає.
Добре, якщо Бог є, то чому він не скаже по телевізору? Привіт, я Бог. Як справи? Після реклами покажу вам надзвичайне чудо.
Може, він не хоче.
А чому тоді би всі повірили?
Може, він хоче, щоб ніхто точно не знав.
Або його нема, ніякого Бога, нуль.